Я думаю, що відзнака «Медичний Оскар», а офіційно Орден Святого Пантелеймона, історично короткий період завоював таку велик, такий великий авторитет в українському суспільстві і за межами України. В силу ряду причин, і об'єктивних, і суб'єктивних. Якщо говорити про об'єктивні причини, то це, безумовно, ну, скажімо так, значимість лікаря, значимість медика в, в світі і в українському суспільстві, зокрема. Я думаю, тут немає великої потреби пояснювати це. Я лише скажу, що в останній період значимість медицини зросла. Причому зросла як з огляду цивілізаційних змін, тому що розвиток цивілізації, окрім того, що створює багато можливостей для людини, для її життя, він іноді створює і нові загрози для людини, і перебороти ці загрози можна лише за допомогою медицини, за допомогою лікаря. Ну, найбільш такий яскравий приклад з останнього часу – це ковід. В силу глобалізації людства він дуже швидко набув всепланетарного характеру. І побороли ми ковід завдяки, перш за все, медицині. І є такі інші причини. Ну, скажімо, геть авантюрна поведінка правителя сусідньої держави Росії, в результаті якої розв'язана війна, і де тисячі й тисячі українців і на фронті, і в тилу загинули, а ще більшій кількості українців вдалося вижити завдяки, знову ж таки, медикам, завдяки лікарям. От. І я б міг би навести ще інші причини такого об'єктивного характеру, які підвищують значимість лікаря. Навіть чисто, ну, в такому великому часі, великому часі буде підвищуватись значення медицини, тому що людство свідомо чи підсвідомо ставить завдання створити умови, аби людина могла максимально себе розвинути, самореалізувати і максимально прожити відведений для неї природою чи Богом час, чи батьками час гарному за якістю життя. А це також неможливо досягнути без сучасної для кожного часу медицини. Це об'єктивні причини. А суб'єктивні причини успіху Ордена Святого Пантелеймона криються, перш за все, в особі Василя Михайловича Князевича. От якраз яскравий приклад ролі особистості в історії. Василь Михайлович започаткував цю справу, він успішно її організував, успішно її веде. Він згуртував навколо себе у поважній раді, я вважаю, дуже достойних і фахівців, і немедиків. От, йому надали підтримку меценати. Я б тут виокремив, мабуть, Філію Іванівну Жебрівську, яка, на мій погляд, постійно супроводжує роботу нашої, нашої поважної ради. І ось таке співпадіння об'єктивних і суб'єктивних чинників і привело до того успіху, який ми маємо, якщо говоримо про Орден Святого Пантелеймона, який, ну, виходить зараз за межі навіть власне медицини. Орден Святого Пантелеймона, з одного боку, це, безумовно, проєкт, направлений на власне медичну сферу, на підтримку лікарів, на їх заохочення, але з другого боку, його слід розглядати і більш широко, як проєкт, який допомагає формувати сучасну еліту і не тільки в медицині, сучасну еліту в суспільстві взагалі. Якщо говорити про медиків, то тут, безумовно, ми здійснюємо через цей проєкт підтримку найбільш, ну, скажімо, талановитих, найбільш таких лікарів, які віддали і віддають своє життя, свої роки цій благородній справі. І цим самим робимо їх прикладом для інших членів суспільства і, ну, робимо їх достатньо, скажімо, впевненими в своїх силах і цим самим, самим далі стимулюємо їх е, працю. Разом з тим, ось такий проєкт, скерований перш за все на медиків, на медицину, він є прикладом для інших сфер, для успішних, активних, патріотичних людей в інших сферах діяльності. Це стосується і освіти, і науки, безумовно. От, ви знаєте, вчасно помітити талановиту людину, її підтримати багато чого вартує. Я хочу сказати, що ми днями провели загальні збори Національної академії педагогічних наук України. І на відміну від всіх попередніх років, ми прийняли рішення максимально підтримати молодих вчених, молодих педагогів. І хочу сказати, що із двадцяти шести Членів-кореспондентів нових, які ми обрали, двадцять – це люди до п'ятдесяти п'яти років. Із них значна частина люди до п'ятдесяти років. Я вважаю, що ось такою і формальною підтримкою, визнанням формальним їх заслуг ми спонукаємо до провідної ролі, ще більш провідної ролі цих молодих людей і даємо гарний приклад от, підтримки молоді, в даному випадку у сфері науки, в сфері педагогіки, психології. Безумовно, я вважаю, що лауреати Ордену Святого Пантелеймона несуть таку широку місію, далеко, яка далеко виходить, власне, за рамки їх, скажімо, хірургічної майстерності, якщо це лікар-хірург, чи терапевтичної майстерності, ще якісь, якісь більш-менш вузькі напрямки. Їх місія – бути прикладом для інших колег і не тільки в сфері медицини, а взагалі в суспільстві. Тому що розвиток будь-якого суспільства в сучасних умовах, він, можливо, можливий як успішний лише тоді, коли є, ну, скажімо, достатньо вагомий відсоток еліти в суспільстві. Еліти, коли я кажу еліту, я маю на увазі будь-якій сфері суспільного життя. Тобто це ті люди, які є прикладом, і прикладом не тільки в професії, прикладом в поведінці, прикладом моралі, прикладом у слугуванні держави. І я б назвав, ну, от, ряд людей, які є, є таким прикладом. Скажімо, наш чільник Василь Михайлович Князєвич. Адже за ним, окрім цього проєкту, і ще проєкт «Хоспісна допомога в Україні». За ним видатні патріотичні, громадянські справи. Я вже не кажу чільництво Міністерства освіти і науки. І після чільництва Міністерства освіти і науки він залишається, ну, скажімо, таким одним із лідерів медичної сфери в Україні. Так і наші лауреати, вони вже, якщо відбулись, якщо їх нагороджено, то окрім слави, це і певна відповідальність перед цими людьми бути взірцем для, для інших громадян України і навіть для громадян інших країн, якщо мова йде про е, зарубіжних лауреатів ордену. Думаю, що в майбутньому слід розширювати номінації, кількість номінацій в нагородженні орденом, поступово виходячи, власне, за суто медичні справи. Я хочу сказати, що Орден Святого Пантелеймона, його одна із функцій – це сприяти підвищенню авторитету, авторитету, міжнародного авторитету нашої країни. Це надзвичайно важливе завдання, адже ми зовсім недавно, третина століття, як тільки стали незалежною самостійною державою. І нас тривалий час не знали, або знали як складову Росії і таке інше. Ну, от ця війна російських авантюристів, вона допомогла такою важкою кров'ю і важкою долею багатьох українців, допомогла світу узнати, що є Україна і яка це Україна. Але це далеко не вичерпує потребу в посиленні авторитету України, українства за кордоном. Бо сьогодні у цьому всьому взаємозв'язаному цілісному світі не може бути успішною політика будь-якої країни, якщо вона не користується достатньо значимим сегментом авторитету серед країн, нам, в нашому випадку, перш за все, Європи, безумовно. От. І, скажімо, визнання лауреатами знаних для в тій чи іншій країні медиків, громадських діячів, лауреатами української нагороди, це також сприяє тому, щоб населення тої країни з більшою шаною ставились до України, бо ми визнаємо їх кращих громадян як своїх лауреатів. Я досить тривалий час є членом Поважної ради, і я вдячний Василю Михайловичу за запрошення. Скажу чесно, що коли я отримав запрошення, я так десь ну, думав, що це буде громадська організація, схожа на багато інших, які часто створюються і не працюють. От. А тут виявилось навпаки. І мені дуже приємно, що це працююча організація. І свою місію я, безумовно, бачу не як фахівця в медицині, от, а як людину, яка, на мій погляд, розуміє значимість того, що творить Поважна рада, яка, ну, скажімо так, світоглядно, етичним чином може підтримати проекти Поважної ради, і яка щиро, щиро поважає медиків. Я не можу сказати, що я з медичної сім'ї, але моя мама була десь років тридцять санітаркою в сільському медпункті. Ну, санітарка в сільському медпункті – це і медсестра, і все інше. А там фельдшер і санітарка, більш нікого не було. Я знаю, яке життя у фельдшера, в даному випадку сільського, без вихідних, без робочого дня якогось обмеженого, це кругла доба. От, і готовність завжди прийти, прийти на допомогу односельчанам, що, що дуже-дуже важливо, безумовно, для людей. Тому я вважаю, що правильний підхід Василя Михайловича, що Поважна рада сформована не тільки із числа медиків, хоча до, до її складу входять провідні медики нашої країни, але і люди з інших сфер, поважні громадські діячі, президенти, входив Леонід Макарович Кравчук, зараз Віктор Андрійович Ющенко, релігійні лідери нашої країни. Ну і такі сіромахи від науки і освіти, як ваш покірний слуга. Було б найкраще, якби він, безумовно, без зупинку, без зупинки набирав авторитету. Я вірю в те, що так буде. Чому? Тому що, знову ж таки, об'єктивна потреба в цьому є, об'єктивно обумовлена потреба, і не просто чимось бажанням, і не тільки внутрішньоукраїнським процесам, об'єктивна потреба в зростаючій увазі до медицини, до, до, до лікаря, це цивілізаційний, такий, цивілізаційна вимога. Цивілізаційна вимога. Все залежить від того, який буде суб'єктивний супровід цієї ідеї. Я думаю, що найближчі десять років, як ви сказали, в найближчі десять років і більше будуть позитивні процеси відбуватися, тому що українське суспільство буде в більшій мірі усвідомлювати значимість медицини, тому що Україна, дасть Бог, після досягнення справедливого, достойного миру отримає можливість розвиватися динамічно, з орієнтацією на людину. Суспільство все більше і більше буде набувати характер людиноцентричний, який не можна забезпечити без потужного медичного опікування кожної, кожної людини. Ну і я щиро бажаю нашому лідеру ще багато років успішної активної діяльності, а ми йому будемо допомагати. Кандидатам в лауреати я бажаю успіху в проходженні лауреат, досягненні лауреатства. От. А більш широко я, безумовно, ну, побажав кожному лікарю от, витримки в цих дуже складних умовах. Адже лікар сьогодні – це і фронт, це і польовий госпіталь, це і лікарня в місті поблизу, поблизу фронту. Це і тут центральні структури, зокрема інститути Національної академії медичних наук. Я знаю, як багато поранених бійців проходять лікування і в інституті імені Амосова, і імені Шалімова, і в інституті ортопедії, от, і в багатьох інших структурах. То я, безумовно, побажав би їм, щоб їх майстерність, майстерність лікарів дозволила як можна більшій частині цих поранених бійців стати здоровими, дієздатними і прожити щасливу решту життя.